Сьогодні поговоримо про важливість вологотеплової обробки під час роботи із джутовими серветками. Ось, будь ласка, серветка, яка пройшла вологотеплову обробку, ви можете побачити, яка вона рівненька, вона така податлива, м'яка. І це серветка, яка тільки сплетена. Бачите, в неї нерівні такі краї. Навіть форму ось по кругу вона має таку собі не ідеальну. Тому ми проходимо праскою, обов'язково з парою. Не спішимо, треба, щоб гарно джут пройшов парою з обох сторін. По відчуттях серветка міняється, вона стає такою приємнішою на дотик, м'якшою. І при цьому, коли ми гарно пропрасували, і серветочка ще у нас тепла така, ми починаємо формувати сам край. Всі оці нерівності на цьому етапі ми можемо вирівняти. Ще раз проходимо і надаємо їй найбільш округлої форми. Отут, ось, де була потовщена ниточка, ми можемо трішки десь розтягнути. Формуємо, формуємо їй округлу форму. Знову проходимо. І я думаю, ви бачите, що серветочка змінює свій зовнішній вигляд. Трішки у нас нерівних країв залишилося, але все це ми можемо зараз доформувати. Так, і ось ми вже маємо, дивіться, рівненька серветка, уже вирівняні в неї краї, нема таких покрученостей, тому не пропускаємо цей етап.